Вітаю вас на телеканалі РАІ. У випуску новин ми розповімо вам про події, які вплинули на життя Прикарпаття. У студії працює Богдан Горук. Залишайтеся з нами. Підтримка героїв. В Україні активно впроваджується посада фахівців супроводу ветеранів. Ці спеціалісти першими зустрічають ветеранів, надаючи їм консультації щодо пільг, статусів, послуг, реабілітації, працевлаштування та навіть юридичної допомоги. На Прикарпатті вже створено кілька таких посад у громадах. Детальніше про те, як вони працюють, розповість Яна Лазорик.
Той, що допоможе та підтримає в цивільному житті. В Україні проходить відбір на посаду фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб.
Фахівець – це насамперед та особа, яка зустрічає ветерана чи ветеранку після повернення в громаду, а також допомагає їхнім родинам і сім'ям полеглих героїв. Що входить в функціональні обов'язки? Насамперед, це є інформаційний супровід та підтримка, консультація щодо отримання статусів, пільг, послуг, житла, проходження реабілітації, працевлаштування, започаткування власної справи, надання юридичної допомоги. Тим більше, як ми бачимо вже за дослідженнями, саме така людина, яка в подальшому заключає договір з кожним ветераном, вона знімає цю соціальну напругу, адаптує ветерана і покращує отримання тих послуг, на яких так заслуговують наші родини героїв і наші ветерани.
Посаду можуть отримати громадяни України з освітою в різних галузях знань.
Фахівець супроводу не може бути штатним працівником виконавчого органу сільської, селищної, міської, районної у місті ради структурного підрозділу місцевої держадміністрації, на що я хочу звернути увагу. Тому фахівець супроводу може бути тільки штатним працівником комунальної бюджетної установи, закладу або комунального некомерційного підприємства. Тому прошу всіх голів територіальних громад, які мають на балансі комунальне підприємство, створювати вакансії якраз для працівників супроводу ветерана.
Людмила Сірко доповіла про ситуацію становлення фахівців із супроводу ветеранів у громадах Прикарпаття.
Івано-Франківська територіальна громада, яка створила два робочих місця, Ямницька територіальна громада, Обертинська, Лисецька.
Вакансії є у громадах Галицькій, Бурштинській і Тлумачі, дві вакансії. Дивує мене, наприклад, Букачівська територіальна громада, яка не створила вакансію, але в резерві у вас є фахівець, тобто ви інформаційну роботу провели, людина пройшла відповідне навчання, тому теж зверніть на це увагу. Можливо, з 25-го року ви маєте це в планах, тому зверніть увагу. І Богородчанська територіальна громада. В резерві у вас є аж 4 людини, які теж мають бажання надавати послуги ветеранам. Не відкриті вакансії та не створено робочих місць у 13 територіальних громадах Івано-Франківського району.
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук зазначає, громадам необхідно активніше працювати для розвитку ветеранської політики.
Я одразу, коли приїжджаю в той чи інший район чи в громаду, я одразу відчуваю, як громада працює в напрямку реалізації ветеранської політики. А як я це бачу? Тому, коли до мене приходять ветерани, ветеранки і задають питання: пані Світлана, а розкажіть нам, як отримати грант, а як нам отримати соціальні виплати, а як нам попасти на реабілітацію, то це тривожні дуже питання. Тому що у ваших громадах є можливість, щоб запрацювали фахівці з супроводу ветеранів, і ці їхні послуги оплачує держава, і на ці всі питання вони будуть давати відповідь, і вони будуть наших героїв, наших захисників, захисниць, наших ветеранів, ветеранок супроводжувати і надавати весь спектр інформації, надавати, роз'яснювати. Оце і є формування ветеранської політики в області.
Кандидати на посаду можуть подати заяву в електронній формі через веб-платформу «Є-ветеран». Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
Історія сили і віри в майбутнє. Для подружжя Неборів з Івано-Франківська мрією було започаткувати власну справу. Та війна обірвала ці плани. Чоловік Людмили загинув, захищаючи Україну. Попри біль втрати, жінка не здалась. Вона вирішила втілити спільні плани в життя і відкрила крамницю оригінальних подарунків. Відвідала її Юлія Торконяк.
Подружжя Неборів мало мрію започаткувати власну справу, та війна забрала в Людмили її чоловіка. Він героїчно загинув, захищаючи нашу державу. Жінка не опустила руки і вирішила втілити в життя спільні з чоловіком плани. Так, у Івано-Франківську з'явилась крамниця, де можна придбати подарунки, сувеніри та цікаві дрібнички на різний смак.
Це мав бути приблизно такого плану, щось з декором, щось таке цікаве, приємне для ока і для людей. Так? Але знову ж таки, так як були трошки обставини, то ковід, то якісь завжди нюанси, ми тормозили з цим всім. Коли чоловік загинув, відповідно, я розуміла, що треба рухатись далі, і я ризикнула, Взяла, купила цей магазин вже готовий, так, і почала його розвивати. Дуже багато додавала вже від свого, своє бачення, як я це бачу, як, ну, свої роботи теж в магазині поставила на продаж.
В Івано-Франківську ветеранський бізнес активно працює і розвивається. Цьому сприяє як мерія, так і проєкт «Ветеранський простір» першого добровольчого шпиталю. Тут опікуються питаннями ветеранів, учасників бойових дій, сімей загиблих та ветеранів. А місяць тому провели презентацію бізнесів на різдвяному ярмарку, куди запрошували всіх, хто хотів презентувати свою продукцію.
Ми розуміємо, що ветеранський бізнес і, власне, і працевлаштування, і така якби економічна залученість ветеранів – це, ну, пріоритет номер один і в нашій роботі, і, на мою думку, має бути пріоритет номер один у ветеранських політиках громад взагалі. Чому так? Того, що хто ветерани такі? Це є люди, які з зброєю в руках захищали Україну, які повернулися сюди, власне, тому що вони або мали поранення, або, ну, так стається, або загинули, або пропали безвісті, і їхні родичі продовжують ту справу. І, власне, ну, кому, як не їм, надати пріоритет, і кому, як не їм, варто зараз допомогти для того, щоб вони розвивали бізнеси при цьому всьому. Це ж не тільки економічна складова. Людина, яка займається справою, вона відчуває, що вона потрібна людям.
Завітав до крамниці і голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Подивився товар, поспілкувався з власницею та підтримав її у цій справі.
Це особливий бізнес, адже дружина воїна, який загинув на війні, цей бізнес купила і розвиває. І дуже важливо, щоб родини мали можливість себе реалізовувати і створювати робочі місця і щось продавати цікаве. Тому ми популяризуємо такий бізнес.
До слова, ярмарок, на якому свій бізнес представлятимуть ветерани та їх рідні, планують провести ще раз напередодні Великодніх свят. Юлія Торконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
Зберігати витривалість і відмінну фізичну форму – один із ключових аспектів підготовки військовослужбовців Національної гвардії України. Для цього активно впроваджують тренування, спрямовані на розвиток сили, швидкості та витривалості. Програма включає підтягування, віджимання, біг, а також заняття на спеціально облаштованій смузі перешкод. Про те, як гвардійці проходять ці випробування, дивіться в сюжеті Яни Лазорик.
Роль фізичної підготовки у формуванні бойового потенціалу. Національна гвардія України проводить тренування для бійців. Підполковник Олександр Дзюбенко каже, базова підготовка починається з контрольного зрізу фізичної готовності.
Під час прибуття військовослужбовців для проходження базової загальної військової підготовки на протязі 2 тижнів ми приймаємо в них контрольний зріз, щоб дізнатися рівень їхньої фізичної підготовленості. Приймаються наступні вправи. Вправа номер 2 – підтягування на перекладині. Вправа 8А – згинання розгинання рук у полі лежачи та вправа номер 31.
Для чого ми це робимо? Для того, щоб в подальшому розподілити військовослужбовців на три навчальні групи. Тобто ми масштабуємо вправи фізичної підготовки для кожного військовослужбовця індивідуально. Для тренування такої фізичної якості, як витривалість, у військовослужбовців, які прибувають для проходження базової військової підготовки, ми виконуємо марш-кидки 5-10 км в повній амуніції, ну і, звісно, кросфіт тренування, в які входять вправи кардіо та силові. До прикладу, дуже гарно підходить тренування за програмою Сінді. Це коли взвод ділимо на три групи по відділеннях. Перше відділення виконує підтягнення на перекладині 5 повторень, друге відділення виконує згинання, розгинання рук в упорі лежачи 10 повторень, і третє відділення виконує присідання 15 повторень.
Окремим етапом підготовки є тренування на спеціальній смузі перешкод. Довжиною 700 метрів вона розроблена для перевірки фізичних, тактичних і психологічних навичок у максимально реалістичних умовах. Військовослужбовці долають переповзання, кантування покришок, бар'єри, а також виконують завдання з імітацією бойових ситуацій, таких як вогневий контакт або евакуація поранених.
Спеціальна смуга перешкод – це є важливою складовою підготовки військовослужбовців, яка включає в себе комплексний розвиток фізичних, тактичних та психологічних навичок військовослужбовців. Вона забезпечує тренування військовослужбовців у максимально наближених реальних ситуаціях, які можуть виникнути під час виконання бойових завдань.
Підполковник розповів про випадок, коли один із військовослужбовців боявся переправи через рів по канату, проте здолав перешкоду.
Також були в мене і досить такі позитивні враження від деяких військовослужбовців, які боялися подолати наш передостанній елемент на спеціальній смузі перешкод, а саме це перехід рова по канатній дорозі. Але ми не розгубилися, я власним прикладом став на другий напрямок, військовослужбовець, який боявся, став на перший напрямок. Ми разом з ним пройшли спільно цей елемент. І в подальшому військовослужбовець проходив цей елемент, і його нічого не лякало.
Олександр Дзюбенко наголошує, фізична форма – це основа. Ті, хто активно займався спортом до поранення, швидше проходять реабілітацію та повертаються у стрій. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У 2025 році регіональні та місцеві засоби масової інформації зобов'язані дотримуватись вимог нового закону України про медіа. У Івано-Франківській обласній військовій адміністрації розповіли ключові аспекти роботи цього року, зокрема програмні концепції, правила звітності, дотримання вимог до реклами, а також інші нововведення. Що саме зміниться для медіа та які виклики стоять перед місцевими редакціями, розповість Уляна Фицик.
Івано-Франківську представник Національної ради з питань телебачення і радіомовлення Ігор Маслов розповів про головні вимоги закону України про медіа для регіональних та місцевих ЗМІ, а також окремі аспекти їх роботи у 2025 році.
На веб-сайті медіарегулятора вже розміщений список пам'ятних дат на поточний рік і прошу Керівників телебачень і студії радіомовлення обов'язково ознайомитись з цим списком і, відповідно, в ці дні працювати до правил роботи у дні пам'яті. Найближчий день пам'яті, який ми маємо цього року в січні, і цей день був визначений постановою Верховної Ради, тобто це не стандартний день, який є кожного року. Це 20 січня, 10 років з часу завершення боїв за Донецький аеропорт під час російсько-української війни. Отже, прошу звернути увагу, 20 січня, найближчий день пам'яті цього року. Наступне, це стосується і радіо, і телебачення, і ця норма закону вступила в силу нещодавно. До 10 червня кожного року всі мовники радіо і телебачення подають в друкованому електронному вигляді фінансовий звіт за попередній рік.
Окремо підкреслює посадовець, аудіовізуальні медіа у своїй роботі мають дотримуватися програмних концепцій.
Медіа, що здійснюють ефірне лінійне мовлення. Не забувайте про ваші програмні концепції, які у вас є наявні. Адже жодне медіа нашої області не звернулося до Національної ради з проханням відступу від програмної концепції, тому всі ці норми і всі тривалості жанрових програм обов'язково треба виконувати. Тим більше, що цього року будемо мати певну кількість планових перевірок в зв'язку з завершенням ваших ліцензій.
Ігор Маслов зосередив увагу й на необхідності дотримання норм закону України про рекламу, зокрема, ідентифікація реклами та обмеження реклами певних товарів і послуг для друкованих та онлайн-медіа.
Звертаю увагу всіх студій радіо телебачення, обов'язково найперше ознайомитись з нормами закону про рекламу і виконувати вимоги до максимальних показників реклами. І ще один момент, що стосується закону про рекламу, це обов'язкова ідентифікація реклами. Це стосується як реклами комерційної, так і реклами соціальної. І остання вимога до мовників, до радіотелебачення – це виконання квот на мову щодо мови пісень і ведення програм. Це стосується і радіо, і телебачення. Хочу також нагадати всім друкованим медіа Прикарпаття, на даний момент у нас їх налічується 89, щодо необхідності відправки до Національної ради контрольних примірників при їх наявності після виходу ваших друкованих медіа в друк, ну, відповідно, в продаж. Ці контрольні примірники в електронному вигляді направляються до Національної ради для аналізу і моніторингу.
І остання вимога, вона стосується провайдерів і є дуже важливою. На вимогу закону про медіа всі провайдери зобов'язані подавати два рази на рік інформацію про кількість підключених абонентів. Найближча дата щодо цього звітування є 30 січня.
Також посадовець нагадав про конкурс на мовлення на вільній ФМ-частоті в селі Гошів Калуського району. Заяви для участі приймаються до 13 лютого 2025 року. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Заборонені предмети та наркотики. На одній із вулиць Коломиї поліція виявила у перехожого чоловіка ніж, кастет та наркотичні речовини. Це трапилось 8 січня. Під час несення служби увагу поліцейських привернув чоловік, який при їх появі став підозріло поводитись.
Під час спілкування та поверхневого огляду у 45-річного місцевого мешканця співробітники поліції виявили поліетиленовий пакет з канабісом та предмети, схожі на холодну зброю. Всі речові докази поліцейські вилучили та направили на експертне дослідження. Слідчі територіального підрозділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 263 та частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами та незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання та перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту.
У соціальних мережах активізувалися шахраї, які видають себе за представників банків чи державних установ. Вони пропонують громадянам нібито фінансову допомогу або соціальні виплати, але з однією умовою – надати свої банківські дані або здійснити передоплату. Більше про способи захисту та як розпізнати аферистів дивіться в сюжеті Уляни Фисик.
Шахрайські схеми у соцмережах. Неправдива інформація про отримання соціальної виплати чи грошової допомоги від банків та держави шириться в інтернеті. Довірливі громадяни все частіше натрапляють на аферистів і втрачають власні заощадження. Жертвою подібної схеми стала і 46-річна мешканка Галича.
За допомогою до поліцейських Галича звернулася 46-річна мешканка громади. Зі слів заявниці, у додатку Facebook вона побачила інформацію про отримання допомоги від банківської установи. Жінка перейшла за фішинговим посиланням, залишила заявку та ввела персональні та банківські дані. Надалі отримала сповіщення про списання коштів з платіжної карти, йдеться про 11 тисяч гривень. Дану подію слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 190 Кримінального кодексу України, йдеться про шахрайство.
Правоохоронці наголошують, треба дотримуватися усіх правил безпеки, щоб уникнути шахрайських пасток.
Користуйтеся інформацією лише з офіційних джерел. Не переходьте за фіктивними посиланнями. У жодному разі не вводіть реквізити платіжних карток та облікові дані онлайн-банкінгу на незнайомих та підозрілих сайтах.
Уляна Фицик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
Натхненний небом та морем. У Івано-Франківську у центрі сучасного мистецтва відкрили виставку львівського художника Володимира Буденкевича. Автор представив 15 картин, присвячених космічній тематиці. Його роботи, виконані олією на полотні, відображають тему краси, кохання та життя у неповторному стилі митця. Детальніше про експозицію розкаже Яна Лазорик.
Ad Astra Infinita, що з латинської перекладається як «до безмежності зірок». Саме під такою назвою львівський художник Володимир Буденкевич представив виставку в Івано-Франківську. Митець презентував 15 робіт про натхнення, красу та життя у космічному стилі. Вони створені в техніці олійного живопису.
У мене в кожній картині майже є, ну, якщо, наприклад, має назву «В пошуках Марса», то та назва вона і прошкрябана по всій картині. Бо я теж дуже люблю слова, дуже писати, і коли ще, тому що і люблю олійні фарби, бо вони дуже довго сохнуть. І ти можеш там день, два, тиждень ще в ту фарбу вмащувати чи міняти щось. Ну, але особливо я люблю ті слова. Дуже багато в цих картинах, звісно, що теми любові, кохання, бо для мене вісімка – це є баланс, безмежність, але саме основне, що це любов. Бо тільки якщо ми станемо любов'ю, ми будемо, ну, що, бо я кажу, що таке любов? Що якщо ти ставишся до когось з любов'ю, то до тебе будуть ставитися з любов'ю. Так само і я хочу в роботах, ну, дарувати оцю загадковість, оцю радість, ту цікавість.
Директор Центру сучасного мистецтва Андрій Шнайдер каже, полотна львівського митця вражають своєю різноманітністю та кольоровим насиченням.
Живопис насправді цікавий, такий яскравий, колоритний, і де він поєднує різні світи, підводний, підземний, зірки, така глибока філософія нашого перебування у всесвіті.
Виставка Володимира Буденкевича експонуватиметься у Центрі сучасного мистецтва 3 тижні. Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
Об'єднали таланти. У Коломийському міському палаці культури «Народний дім» відбувся гала-концерт фестивалю «Різдвяна містерія». Захід зібрав талановитих співаків, танцюристів, театралів та художників. Кількість учасників виявилась настільки великою, що журі не змогло своєчасно підбити підсумки. На заключний концерт були запрошені найкращі виконавці та колективи фестивалю. Окрім яскравих виступів, у фоє діяла художня виставка, яка доповнила святкову атмосферу. Як пройшло це масштабне мистецьке дійство, бачили наші кореспонденти із Коломиї.
Цьогорічна Коломийська різдвяна містерія вже четверта за ліком. Та участь у ній взяли практично 300 виконавців, колективів та художників. До гала-концерту відібрали майже чверть сотні номерів. Керівниця міського управління культури Мар'яна Кодіна зазначила, що географія фестивалю цьогоріч значно розширилася.
Ми всім дякуємо і треба шукати завжди можливість долучатися до таких ініціатив. Цього року в нас була і Миколаївська область, і Львівська область, і Тернопільська область, і навіть з Харкова були в нас учасники. З Івано-Франківської області дуже багато було учасників. Єднаймося в коляді, єднаймося заради перемоги, бо тому що наш гала-концерт теж носить благодійний характер. Ми сьогодні колядуємо на підтримку нашого колеги Івана Богаченка.
Організатори вирішили, що нагороди кращим на фестивалі мають вручати ангели. Так і зробили.
Ми сьогодні будемо вручати нагороди для того, щоб нагадувати людям про те, що магія Різдва і тепло в цьому світі ще залишилося. Це такий спосіб також зібрати певні кошти для наших цінних воїнів. І це також спосіб допомоги нам усім.
Очільниця міської культури каже, що війна змінила навіть сам формат фестивалю та анонсувала ще одну його акцію.
У нас уже в період війни він локальний, він іде по всіх наших закладах культури і по цілій громаді, зокрема. І ми запрошуємо коломиян, гостей міста долучитися до гарного дійства, яке відбудеться 12 січня. Це буде розколяда для едельвейсів.
За час фестивалю під назвою «Живе Різдво» працівникам культури вдалося зібрати понад 80 тисяч гривень та передати ці кошти різним військовим підрозділам. А на цьому концерті для Івана Богаченка зібрали більше 9 тисяч гривень. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Ось такими були події Прикарпаття на цей час. А вже зовсім скоро головні новини зі світу. Залишайтеся з нами на телеканалі РАІ, щоб завжди бути в курсі важливого.